Вітаю! І знову Олена Барановська із порадами фінансовим директорам. Порада номер двадцять два стосується управління ліквідністю в умовах нестабільної економіки. Що вимагають нестабільні періоди? Нестабільні періоди вимагають від фінансового директора надзвичайної дисципліни у плануванні грошей. Ліквідність визначається не лише обсягом коштів, а й швидкістю їх надходження. І так, який я вам можу запропонувати алгоритм управління ліквідністю? Кожного дня оновлювати cash flow, впровадити прогноз руху коштів мінімум на дванадцять тижнів, визначити обов'язковий мінімальний залишок, планувати платежі згідно із пріоритетами і контролювати дебіторку ближче, ніж витрати. І наша порада. У нестабільності виживає той бізнес, який управляє ліквідністю, а не прибутком. Рухаємось далі. Наступна порада завтра.